Алло, здравствуйте, Сергей Ильич Альмалыч. А, мой, мой детеныш получил двойки, а, двойки получил. Зараз я йому дам пасочка. Чка. Зараз йому буде. Мама, тільки не бий, не бий.
Та скажи мені. Андрій, я хочу записати.
Ай!
Я навіть не знав, що казала, що ти хочеш, щоб тебе записала на цей, на уроки.
Ай, ай, ай! Ай, ай, мама!
Ти хотіла би Аліна сі подивила на то? Лесь.
Андрій, ти що не пам'ятаєш, що Аліна дивилася на це, і ми про це говорили.
Ай, ай, нога!
А за кого ти хотіла на це сі подивити?
Що?
Ну, ти то той листок на. Щоб хтось сі подивив.
І мама!
Ну ти не дивилася на то, ми говорили про то, ти перебив.
Чого так сильно бити?
Ти почав говорити про той во, про того хлопа в тіктоці.
Ай, то треба було нагадати назад, та й все.
Ай, мама!
Посказати, а що шкарпетки мокрі, десь?
Ай, не треба, мама, мама. А, а, ви говорили про малого.
Захар, що шкарпетки мокрі?
Понятно. Піду скажу йому.
Я Захар не
Куди ці мокрі шкарпетки? Повісити чи що?
Ну як куди? Ну то кидаю прати, ну а як куди?
Та повісити прати не добре, бо вони будуть там киснути.
Синок, пробач, це була, це був не ти.
Постав на батарею.
Живи. Треба Юлічеві. Треба малому капець. Алло, малий, тобі капець.